Можна сказати, що ні. Взагалі через те, що у мене телефон кнопочний старий, так, можна сказати, від людей. Або по телебаченню, якщо вони вже щось розказують про це.
Звичайно, доводилося стикатися з фейками навіть у наших карюківських групах були розміщені оголошення. Оголошення були по поводу роботи. Пропозиція була дуже зацікавлена, і люди телефонували туди. Телефонували, тобто навіть розказували, куди б їм підійти, іменно по самому місту навіть, що люди кажуть, що звернули увагу на те, що це в самому місті. І коли вони телефонували, тобто їм деякі задавали питання, ну, по поводу роботи. І люди так розмовляли, але люди не звернули на номер телефону. То є номер телефону 090, то йде платний. Тобто людина телефонує, розмовляє і в її зраховуються кошти. Ну так, як іде з'єднання, і людина розмовляє, тому виходить, що гроші було з'єднання, людина говорила, деякі говорили 5-10 хвилин, а деякі і півгодини розмовляли, і гроші зраховувалися. Але, на жаль, то був фейк, тобто люди на це попадали. І дуже прикро, що попадала і не одна людина. З нашої сторони навіть було, ми писали цій людині, але вона відповіді ніякі не давала. Тобто вона взагалі ігнорувала, потім і навіть заблокувала нас. Тому прошу, звертайте увагу, як ви телефонуєте по поводу об'явлення, то зверніть увагу на номер, тому що номер уже був підозрілий, 090. Тобто такого оператора, ну, в Водафоні, не в Лайфі, не в Київстарі немає.
Чи стикалися ви з фейками?
Так.
А як це було?
Зателефонували мені на телефон і сказали, що з моєї картки знімають гроші. А я сказала: знімайте, там один карбованець лежить. І вони положили трубку.
А ще бували такі випадки? Чи у вас, чи в знайомих?
Знайомих бувало.
І що це було?
Теж телефонували, запропонували роботу. І тоді зняли з телефону гроші.
Чи стикалися ви з фейками?
Так, на жаль, у сьогоденні дуже дуже багато інформації такої, яка не перевірена. І саме ПСО це і наш ворог підкидає нам цю інформацію.
Щодо особисто, чи стикалась я, ну, такі, знаєте, багато було фотографій, зацікавлювали, чи дійсно це правда, чи неправда. Але зараз також є можливість перевірити, тобто сканувати, скачати фотографію, в інтернеті передивитися, саме коли вона була вперше опублікована в інтернеті. І це дає можливість побачити, ну і так далі, що чи це сьогоденнішня фотографія зараз зроблена, чи це вже була декілька років навіть ну, <laughs> колись, і, можливо, це саме не в нашому місті, а десь в іншому було.
І у вас була така фотографія, яка викликала сумніви?
Така цікава фотографія була, де дівчина стоїть на вокзалі, проважає хлопця свого, і там було написано Москва, тобто на заробітки до Москви. І, знаєте, тим більше, що це було опубліковано зараз, тобто це зараз, щоб їхав наш хлопець і були поїзда на Москву, вибачте. <laughs> Коли береш цю фотографію, я передивилась, відразу воно показало, що це було затерто Харків, а було написано Москва.
Чи стикалися ви з фейками?
Ви знаєте, це <laughs> таке важке запитання, і як на його правильно відповісти. А як його можна розлічити, чи то фейк, чи не фейк? Ну, чи пользуюсь сетями, Facebook, разними тим, сторінками. От другий раз читаєш новини, прочитав, а потім через 2-3 дні каже, що це фейк. Так от як його розпізнати нельзя, чи то фейк, чи то правда.
А ви особисто, коли зустрічаєтеся з фейками, як ви їх розпізнаєте?
Ну, зазвичай я звертаю увагу на номер телефону. Тобто, щоб там було 066, 050, ну, якщо це лайф, то 093 і так далі. Тобто, звертаю на це увагу. І на якісь такі підозрілі, от мене чому була навіть підозра в тому, що тобто, була об'ява у Корюківській групі, де пропонують роботу, але коментарі були закриті. Тобто ви і на це, будь ласка, звертайте увагу. Ну, дивно, що людина виставила по поводу роботи, але самі коментарі закрила. Тобто навіть люди не можуть ділитися своїми враженнями про те, що, ну, чи це дійсно та робота, чи вона є, чи нема. Тому що в інших об'явах це все є. Тобто люди діляться своїми, хтось телефонував, хтось каже, що там мала зарплатня, ще щось. Тобто можуть про це прокоментувати. То тут навіть у цій об'яві були закриті коментарі. Так звертайте, будь ласка, увагу.
Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви з фейками?
Стикалися.
Як це було?
<clears throat> Колись наш всіма любимий президент Горбачов обіцяв до 2000 року, що кожна молода сім'я одержить окрему квартиру. Чекаю до цього часу.
А зараз в умовах війни, коли триває війна, стикалися з фейками?
Стикалися.
Якими?
З усякими. Через один. Кожна інформація то правдива, то фейк, то правдива, то фейк.
А як ви розпізнаєте, це правда чи фейк?
Чуйка.